Отримання допомоги по безробіттю. Страхування на випадок безробіття, також називається UI, надає тимчасову фінансову допомогу людям, які залишилися без роботи не з власної вини. UI замінює частину вашої зарплати, поки ви шукаєте роботу або чекаєте повернення на роботу до роботодавця. Щоб отримати допомогу по безробіттю, є три основні вимоги. По-перше, ви повинні працювати на роботодавця в штаті Вермонт протягом останніх 18 місяців. Якщо ви працювали на роботодавця в іншому штаті, незалежно від того, чи жили ви у Вермонті чи ні, і не працювали у Вермонті, вам потрібно буде подати заяву про безробіття в тому штаті. По-друге, ви повинні бути безробітніми не зі своєї вини. І по-третє, ви повинні були отримувати мінімальну зарплату у Вермонті. Ваша справа матиме доступний баланс, що до 26 разів перевищує вашу щотижневу суму допомоги після подання заявки на страхування на випадок безробіття, що називається відкриття справи. Платежі зменшать ваш доступний баланс. Якщо ви вже отримали виплати через страхування на випадок безробіття, а потім потрібно повторно відкрити справу протягом року, у вас буде доступний лише залишок. Сума грошей, яку ви можете отримати від безробіття, називається вашою тижневою сумою допомоги. Сума, яку ви отримуватимете щотижня, залежить від того, скільки ви заробили за певний період. Міністерство праці перевіряє вашу зарплату за період до 18 місяців. Це нормально, якщо ви не заробляли гроші щомісяця протягом попередніх 18 місяців. Ви будете платити податки з грошей, які отримаєте від страхування на випадок безробіття. Ви можете стягнути податки до того, як отримаєте гроші, або сплатити їх під час подання податкової декларації. Кошти від страхування на випадок безробіття можна перерахувати безпосередньо на ваш банківський рахунок. Після того, як ви подали заяву на страхування на випадок безробіття, вам потрібно зробити кілька дій. По-перше, щотижня ви повинні подавати щотижневу заявку, щоб зробити запит на виплати страхування онлайн або по телефону та надати оновлену інформацію про те, що ви відповідаєте вимогам. Наше відео «Як подати щотижневу заяву» розповідає про цей процес. По-друге, якщо Департаменту праці потрібна додаткова інформація про вашу ситуацію, наприклад, додаткова інформація про причину, через яку ви більше не працюєте, співробітник департаменту уважніше розгляне вашу справу. Вони можуть зв'язатися з вами, щоб отримати додаткову інформацію. Коли офіс страхування по безробіттю зв'язується з вами телефоном або електронною поштою, важливо відповідати швидко. Якщо вам потрібен перекладач, попросіть його.
Швидше за все, вам доведеться шукати роботу. Якщо вам потрібна допомога у пошуку роботи, є співробітники Департаменту праці, які можуть вам допомогти. Щоб відповідати вимогам щодо пошуку роботи, ви повинні зв'язатися з трьома роботодавцями, які шукають нових працівників, і задокументувати ці контакти в щотижневій заявці. Наприклад, заповнити заяву на роботу або поговорити з потенційним роботодавцем. Якщо вам потрібен перекладач для подання щотижневої заяви, зателефонуйте за номером 8 77 214 33 32 і натисніть 1. Ви повинні вести точний облік усіх дій з пошуку роботи та надавати цю інформацію у своїй щотижневій заявці. Якщо ви не виконаєте те, що від вас вимагається, або надасте неправдиву інформацію, вам доведеться повернути отримані гроші. Ви не отримаєте майбутні виплати страхування на випадок безробіття, доки не буде повернуто всі гроші. Ваші федеральні та державні податки можуть бути отримані з вас, вас можуть притягнути до суду, або майбутній роботодавець може бути зобов'язаний отримувати гроші з вашої зарплати, щоб повернути гроші Департаменту праці. Щоб отримати найновішу та найточнішу інформацію, відвідайте цей веб-сайт. Ви також можете звернутися до відділу страхування на випадок безробіття, зателефонувавши за номером 1 877 214 33 32. Натисніть 1 для перекладача. Перекладачі та інші послуги для людей з вадами слуху або мови доступні для вас безкоштовно.